Як змінився клімат в Україні у двадцять першому столітті? Погода в нашій країні стає все більш нестійкою та примхливою внаслідок стрімких кліматичних змін. Глобальне потепління, яке з року в рік набирає обертів практично по всій землі, призводить до зміни тривалості сезонів. Літній період помітно подовжується, а зимовий, навпаки, скорочується. Календарні рамки весни та осені також відчутно змістилися за останні кілька десятиліть. І як показують нинішні прогнози, подібна тенденція збережеться і в наступні кілька десятиліть. Завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Де Ес Ен Ес та НАН України Віра Балабух в одному зі своїх інтерв'ю розповідала, що в Україні за останні шістдесят років підвищення середньої температури відбулося майже у два з половиною рази швидше, ніж у середньому по всій планеті. Наслідком цього стало те, що приблизно з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року фіксується подовження теплого періоду, яке виражається у збільшенні кількості днів з високими температурами, а також періоду активної вегетації рослин приблизно на шість-вісім днів за кожні десять років. Найбільш помітною ознакою стало збільшення кількості літніх днів із середньою температурою вище плюс п'ятнадцять градусів по Цельсію. Наприклад, за новими тридцятирічними кліматичними нормами тисяча дев'ятсот дев'яносто перший — дві тисячі двадцятий роки у багатьох регіонах України вересень став повноцінним літнім місяцем з точки зору кліматології. Хоча ще в середині минулого століття вересень був типово осіннім. Зараз спека плюс тридцять-тридцять п'ять та сильні грози вже стали нормою для вересня, а заморозки фіксуються помітно рідше, ніж у кілька десятиліть назад. Та й сам літній період стає відчутно спекотнішим, як за середніми показниками, так і за екстремальними. Практично щорічно фіксуються дні з температурою вище плюс сорок градусів по Цельсію на півдні та південному сході України. А у дві тисячі двадцять четвертому році у Миколаївській області повітря в липні розжарювалося часом до плюс сорок одна ціла п'ять десятих градуси по Цельсію. Разом з цим зростає і кількість аномально теплих літніх ночей, тропічних, коли температура не опускається нижче плюс двадцять градусів по Цельсію. Це створює помітне теплове навантаження на людей. На противагу подовженню літнього сезону зимовий скорочується. В останні роки відносно рідко відзначається стійкий сніговий покрив і все частіше фіксуються додатні значення середньомісячної температури грудня, січня та лютого по всій Україні, а не лише у південній частині, як було раніше.
Наприклад, січень дві тисячі двадцять п'ятого року став рекордно теплим по всій Україні, середня температура якого відповідала кліматичній нормі березня чи листопада. Втім, травень виявляє деякі сигнали похолодання. Приблизно дві тисячі двадцятого року у травні спостерігаються періоди заморозків та проливних дощів, що негативно відбивається на багатьох рослинах. Це відбувається через те, що арктичний регіон тепліє дуже швидко, тим самим зменшуючи міжширотний градієнт температури між полярними та тропічними областями. У результаті, всередині і в другій половині весни часто складаються сприятливі умови для синоптичних меридіональних процесів, які створюють умови для проникнення арктичного повітря далеко на південь. Наслідком такого зворотного зв'язку є тривалі періоди аномально низької температури повітря. Яскравим прикладом цього є нинішні та минулі роки. Іншим важливим сигналом, що свідчить про зміну клімату, є зростання інтенсивності та повторюваності небезпечних стихійних явищ погоди. В Україні відбувається збільшення інтенсивності дощів, злив та снігопадів. Більш сильними та тривалими стають грози, шквали, посухи та хвилі тепла. Помітно збільшується повторюваність та діаметр градень у тепле півріччя, часом формуються смерчі. У той же час відбувається незначне зменшення середньої швидкості вітру, що позначається на скороченні випадків таких явищ, як пилові бурі та хуртовини. Помітно розширюється степова зона на захід і північний захід, а зона Полісся скорочується.